Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ну, ви зрозуміли, я знову на дачі і знову кошмар з помідорами. Це вже я частину закрила холодним способом, знову, як ми кажемо, заквасила під капронову кришку. І зараз і ще ось відро. І зараз хочу зробити кетчуп. Я завжди роблю кетчуп з корицею, нам дуже подобався він. Але, мабуть, приївся. І тепер я хочу зробити зовсім іншим способом, де дуже багато різних спецій. І смачний чудовий кетчуп. Мене таким кетчупом пригостили, він мені сподобався. І зараз я хочу це зробити. І так, для цього кетчупу я взяла м'ясисті помідори. Ось такі, бачите, вони чудові салатні помідори, але якісь такі горбаті, криві. І я їх, звичайно, перетру, перероблю. І нам помідорів треба, ось це вже я відмірила 5 кг. Значить, на одну порцію я буду робити дві порції. Вам під відео оставлю, скільки потрібно всього на одну порцію. На одну порцію у нас іде 2,5 кг помідор, пів кіло яблук, пів кіло солодкого перцю, пів кіло цибулі. Зараз буду все це чистити і робити. Одна горька перчинка. Ну, а це все почищу і далі розкажу, які спеції, сіль, цукор, все, що потрібно далі. І так, я помила, покришила, повідрізала там які некрасиві частини, підготувала помідори, підготувала солодкий і пекучий перець, яблуки і цибулю. Теж все зараз покришу дрібніше. Ось дивіться, яка у мене цього року цибулина. Це вже я її гарно почистила, не шкодуючи. От прямо на ладонь одна, мабуть, грам 400 буде одна цибулина. Все це нам потрібно подрібнити удобним для нас способом. Можна це зробити на м'ясорубці, я це, мабуть, зроблю на блендері. І так, все перемолола, ось така чудова, красива рідина. Далі потрібно додати цукор і сіль. Значить, на всі ці овочі відправляю цукор 130 грамів. Сіль потрібно столова ложка нейодованої солі. Далі чайну ложку молотого чорного перцю. А далі використовуємо приправу. Або брати це потрібно свіжі трави, по пучку, або сухі, якось я беру, тоді по пів чайної ложки. Нам потрібно, я взяла базилік сушений, я взяла, орегано сушений, Також узяла гвоздичку, сушену мелену, паприку, сушену мелену. Все це по пів чайної ложечки. Декілька листочків лаврушечки. І все це теж відправляю сюди. І в кінці я ще додам оцет 60 мл. Все це відправила на огонь, розмішую, даю можливість закипіти. Накриваю кришкою. Ну, а тим часом, поки закипає наш кетчуп, потрібно пропарити банки і кришки. Закипає ось вода, кладу дві кришки, їх потрібно потопити. Ложу ось таку тьорку, яка в мене тільки для цього случая, щоб банки парити. Ставлю дві баночки і декілька хвилин ось так кип'ячу, пропарюються банки і кип'ятяться кришки. Потім міняю, ставлю наступні. І ось поки банки ще паряться, мій кетчуп уже закипів. Прикручую огонь, роблю менший, накриваю кришкою і кип'ячу хвилин 50-45. І ось мій кетчуп кипів 50 хвилин. Він значно зменшився, погустішав. Можна його зараз в такому стані трошки охолодити і перетерти через сито. Або ж зробити так, як я. Я не буду чекати, поки він буде охолоджуватися, тому що я перетру це все погрузним блендером. Так, кетчуп з блендером буде густіший набагато. І мені так більше це подобається. Тож перетираю. І ось я перебила блендером. Наш кетчуп став однорідний, пастоподібний. Ось такий чудовий. До речі, хочу сказати, що я кидала лаврушку, то вона теж уся перебилася. Нічого не залишилось. Ні бубочок, ні шкурочок. Але завдяки цьому кетчуп наш буде густий. Далі я ще раз ставлю на огонь, так як я його перебивала, я ще хвилин 10, щоб трошки покипів. Але тут уже потрібно постійно помішувати, не відходити, так як кетчуп у нас став досить густий. Скуштувала, ні солі, ні цукру, більш нічого не додаю, все дуже гарно скомпоновано, мені це смакує. І так чувствується, що тут острий перець є, злегка попікує. В общем, все чудово, пару хвилин кипну, не відходячи, щоб не підгоріло. І чуть не забула, в кінці вливаю оцет.
І ось я розлила по баночкам, закатала і трошечки осталось. Ось хочу показати, якої консистенції. Він дійсно густий, пастоподібний. Колір чудовий, червоний. Ближче до світла. Ось такий колір червоний. І я робила дві порції, то у мене вийшло 2, 4, 6, 8, 10, 11 півлітрових баночок. Ну і ось трошечки залишилося. Під відео я укажу кількість цих інгредієнтів для однієї порції. Далі я використовую зимою для голубців, для борща, для піци. І просто соус іноді для сардельки хочеться змастити її чи присмачити. Використовуємо за своїм смаком, це дуже смачно, звичайно, це корисно, тому що це домашній. Зараз я банки переверну, накрию і залишу так до завтра. Ставте вподобайки, кому сподобалось. Нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім приємного смаку. Пока-пока. До нових зустрічей!